І хей-хей, з вами Кирило, і сьогодні я скуштую самий дешевий сік проти самого дорогого соку. Я не знайшов самий дорогий сік, але знайшов соковмісний напій. Знаєте, як я не знайшов самого дорогого соку? От я ходжу по магазині, бачу цінник дев'ятнадцять п'ятдесят гривень. Но самого соку не було, я вирішив взяти от таку штучку Apple живчик. Воно пише, що з соком. Я, ну, я думаю, що це одне те саме. Це коштує десять п'ятдесят гривень, а це двадцять. Давайте зараз ми будемо куштувати саме перше цей, цей сік Вінні. На зовнішній вигляд такий різнокольоровий, красивий. Тут написано Вінні. Написано яблуко полуниця, це мій найулюбленіший смак. Тут намальований Вінні Пух. І написано сік яблучно-полуничний з м'якоттю стерилізований нуль цілих дві десятих літра. Тут двісті, получається, грамів соку. Ну, ось зараз саме головне. З чого складається цей сік? Так, енергетична цінність сто вісімдесят чотири дев'ять К Д Ж К Ч Що? Я не знаю, що це таке, так що пропустимо. Жири нуль грам, з них насичені нуль грам, вуглеводи десять і сім грам, з них цу, цукри, цукри десять і сім грам, біл, білки, білки нуль вісімнадцять грам, сіль нуль нуль три грама. Ну, вроді нормально. Зараз попробуємо скуштувати. Це так, ну, у нас тут є трубочка. Ось. Пробиваємо оцю штучку. Опа. Все, і куштуємо сік за десять гривень. Так, все. Ну, достатньо смачно. Це, ну, якщо оцінювати по, по категорії від одного до десяти. Ні, ну я, конечно, не любитель соків, но це десь примерно на, на від одного до десяти це десь сімерочка. Це, як знаєте, от, е, коли ти пожував яблуко і разом з полуницею, це такий е, мікс дуже вкусний. Ну, це логічно, бо це яблуко полуниця.
Як смачно. Це с- дуже смачно. Наверно, на вісьмерочку, це на дев'яточку тягне. Ну, за десять гривень це взагалі бомба. Рекомендую. Ну. А, яка смакота. Зараз я доп'ю, секунду. Так, друзі. Е, довго часу не хватило, щоб я його допив, тепер він пустий. Знаєте, який я ще плюс вспомнив? Тако беремо, надуваємо і бахкаємо на дворі. Оце таку пачечку дуже хорошо бахкати, як гранату. Ну, улітай, а в нас зараз на спробі Apple живчик. Давайте зараз прочитаємо, з чого він зроблений. Ось зараз фокус, фокус, ловись. Енергетична цінність, я не знаю, це що це. Жири нуль грам, з них насичені нуль грам. Блін. Лампочка світиться, нічого не видно. Щас, от тако, от тако. Видно? Вуглеводи. вісім і чотири грам, кстати, це полізні, полезніше. Тут ем, вісім і чотири грамів сахару, а там в цьому сочку було десять і сім. Так, дивіться. Ну, фокус. Білки. Вообще немає білків. М, А сіль нуль цілих одна грам. Ну, тут солі на два грама менше. Ну, що я можу сказати? Такий значок Apple. Що, скуштуємо? Зараз я якось телефончика поставлю або так відкрию. Давай. Давай. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ну окей. Зараз витру руки. Опа. Ось, о, бачите? Ммм, вкусненько. А. Ну, це прям смак. Ну, не дуже сильний. Ем. Як би б це не було е, странно і непонятно, но сочок Вінні вкусніший. Може, тому що то мій уль- найулюблений смак, а це просто яблуко. Ну, я не знаю, ну це я оцінюю на вісім, а Вінні на дев'ять. І сьогодні у нас побідив дешевий сік. Ну, а якщо ви хочете, щоб я зняв на ш- е, ще на щось обзор, на дешеве і дороге, пишіть в коментарях, на що я можу зняти. Ну, а з вами був я, Кирил Вей, і всім пока-пока. А, яка смакота.